Зігріти е, наших захисників та захисниць тепер може кожен. Звісно, якщо е, у вас є таке бажання і, звісно, змога. Е, Обов'язково додивіться це відео до кінця, прокоментуйте або поставте лайк, за підписку будемо дуже вдячні. Ми е, із командою «Допомога Razom» вирішили прийняти участь у флешмобі е, «Коробка тепла для захисника». В чому полягає суть цього флешмоба? Тепер е, кожен з вас зможе е, передати частинку не тільки свого серця, своїх коментарів, а і реально прийняти участь е, у тому, щоб зігріти наших хлопців. В кожного дома є отака коробочка, коробочка від обуві. І тепер ви маєте можливість наповнити цю коробку е, дуже важливими е, речами для наших незламних самостійно. Е, Ми наповнили її е, по прикладу. Ви можете приєднатись, додати щось своє, але це реально можливо. Давайте відкриємо, подивимося. Ну, перше, що, звісно, тут може прийняти ваша дитина участь і зробити якусь поробку і е, якесь відправити побажання захиснику. Е, Це навіть може зробити не дитина, а і доросла людина. Чим наповнюються такі коробки? Обов'язково це повинні бути якісь е, теплі шкарпетки, якась пачка печива, пару шоколадок, можливо, зубна паста, е, пару енергетиків, пару кусочків мила. Якщо є можливість, це може бути пауербанк, пара зажигалок, банка кави, коробочка чаю. Чи, можливо, якісь антипростудні засоби, які зараз е, дуже необхідні там, на передовій. Як ви знаєте, е, ми постійно їздимо на передову до хлопців, і ми можемо від вас передавати ваше привітання хлопцям і дівчатам там на передовій. Так, саме на нас ви можете пересилати свої коробки, адресу та отримувача е, ми зможемо передавати вам в коментарях. Якщо ви бажаєте прийняти участь в такому флешмобі, будь ласка, пишете в приватні, ми відправляємо вам свою адресу, відправляєте е, цю коробочку нам, і ми передаємо її безпосередньо хлопцям на передовій. А також ми будемо просити хлопців, щоб вони знімали відео, коли отримують такі хлопці і дівчата такі подарунки, щоб побачити ті емоції, які вони будуть отримувати. Уявіть, скільки тепла ми зможемо передати е, хлопцям і дівчатам туди, на передову, де зовсім інакші умови існування зараз у них. Тому, е, будь ласка, якщо є у вас бажання прийняти участь у такому флешмобі, пишіть коментарів, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь, пишіть в приватні. Будемо відправляти вам адресу, будемо передавати ваші подарунки на передовій. Ну і, як завжди, віримо в вас, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України і віримо в нашу перемогу. Слава Україні!